Знімай.
Та знімаю вже. І так, народ, ми зараз під'їхали до ставка. Звісно, перше е, е, враження про нього трохи пропустив зняти. А взагалі це взагалі новий ставок для нас, да, Мирик?
Угу.
І зараз ось вийдемо поки.
Йдемо провіряти.
Да. А то приїхав то перевірити, чи тут хоча б покупатись можна буде наступного разу. Чи ні. Так, зараз підходимо все. Де там він виходить чи ні. А взагалі, як бачите, то ставочок такий нормальний. Тут є де розгулятись. Ідеш там? Ага. Тут, як бачите, нормально все так поки що. І так, це дуже здоровий ще й ставок ось. А, ну вода, як завжди, зелена. Ну хоча б запаху немає того, що як обично тут. Привіт там! Ну так то думаю, що покупатись можна буде. Ще й жаб трохи полякаю ось. Ще він там ще знімає. Взагалі, я думаю, тут можна буде. А, то що є якась там аптечка був, то що купатись заборонено. Та її вже зняв. Не знаю чого. Ну, взагалі тут місце хороше ось біля ставка. Тому я думаю, що якщо то, то ми сюди будемо приїжджати купатись, якщо можна буде. Якщо тут дозволено взагалі. А так.
А ну покажи горку, де ми з'їжджали.
А, ось горка, де ми виїжджав, з'їжджав, ось. Там постійно дерева, дерева, а тут якраз такий відкритий вид.
О, фоткаєш мене пару раз.
А?
Фоткаєш пару раз.
Уже один раз. З тебе хватить.
Ні, ми тебе окремо будемо.
А.
Так все, то, то якщо хочете, щоб ми тут пошвидше скупались, да, Мирик, то хай ст- пишуть коментарі, е, а, ставлять вподобайки.
Ні, я щас, я щас спущуся, тільки треба
Ага. Чу, то я е, чув про що я?
ну, коментарів штук двадцять.
І ми сюди приїжджаємо зразу ж.
І лайків п'ятдесят хоча б. п'ятдесят лайків і зразу в будь-який день, хоч зимою приїжджаємо, купаємося.
Ні, з- зимою ми тут на льод будемо виходити.
Подожди. п'ятдесят лайків за місяць. Тобто сьогодні, коли вийде відео, щоб було п'ятдесят лайків до кінця тридцяти днів.
І ми тоді приїдемо сюди купатись.
І зразу пригаємо у воду.
Ні, ну мені здається, тут пригнути не можна буде, так як тут е, п- оце ж якраз спуск нормальний, це ж поняв.
Ну, побачимо. Там. От.
А от е, приїхати покупатись можна.
Я поки вирубаю.
Тому ви чув. А на цьому в мене поки що все. Всім дякую за перегляд, всім пока.